Біля Черкаської міської ради представники обласного осередку Комітету виборців України проводять акцію «Напиши депутатові». Акція присвячена збору підписів черкащан щодо надання паліативної допомоги дітям, які мають невиліковні захворювання, а також щодо збору підписів за обмеження використання феєрверків під час проведення АТО.
А сьогоднішня акція присвячена взагалі можливості звернення до депутатів від громадян. А конкретно ми збираємо підписи за дві теми. Це перше – це заборонити або суттєво обмежити і посилити контроль за проведенням феєрверків під час фактично війни в Україні. А також ми збираємо підписи під зверненням про створення відділення хоспісної допомоги для невиліковно хворих дітей в Черкаській області.
Скажіть, люди підходять, ставлять підписи, тому що наразі не дуже багато, дивлячись на спекотну погоду, можливо, але взагалі, скільки ви вже зібрали підписів?
Угу. А наразі за годину акції ми зібрали понад 30 підписів вже. Фактично люди не дуже активно підходять, ну, тут і не дуже таке вже прохідне місце, не торгове, але ті, які підходять, вони висловлюють повністю нашу підтримку, і ми бачимо, що фактично ми затіяли гарне діло. І до нас приходили і депутати міської ради, вони сказали, що вже підготували щось подібне на сесію 31 числа, тому я думаю, що наша діяльність, вона теж підштовхнула їх до цього.
До кого конкретно із депутатів подадуться потім ці звернення?
Ми не вважаємо, що якась із політичних сил в Черкаській міській раді повинна за це нести відповідальність, тому ми адресували до всіх керівників фракцій і депутатських груп, тому що ми вважаємо, що це справа суспільно значима для всіх, і тут не повинно бути розбіжностей підтримки чи не підтримки або політичного суперництва. Тому ми звернемося до всіх керівників фракцій і сподіваємося, що вони приймуть узгоджене рішення.
Ви чекаєте рішення на найближчій сесії міськради, так?
Ні, ми цього не чекаємо, нам просто повідомили, що, можливо, воно буде, але ми чекаємо, що впродовж цього місяця все ж таки буде здійснено ті заходи, які ми пропонуємо, а це створення робочої групи в складі громадськості і депутатів. І все ж таки буде вироблено конкретний механізм не просто заборони, а контролю за цією забороною, оскільки наразі і так феєрверки заборонені після 22 години, незалежно від того, з приводу чого воно відбувається. Але ніякого контролю за цим немає. Покладено контроль на органи внутрішніх справ, але ж, знову ж таки, тут ще треба звернутися. Тому ми хочемо, щоб і депутати, і виконком також контролювали власне рішення.
Я вважаю, що в принципі це цей захід, акція збір підписів, він є доречним, тому що я розумію, що наші люди, котрі проживають в Черкасах, вони ще не досить усвідомлюють, що відбувається у нас в країні. Зрозуміло, що життя триває, і десь війна, а десь у когось день народження, десь у когось весілля, якесь ще, можливо, там святкування. Але, тим не менш, потрібно якось більш виважено себе вести, враховуючи всі ті події, які відбуваються.
А ти в Черкасах часто після 22-ї зустрічав феєрверки?
Не часто, але якраз саме в той момент, коли було оголошено траур в Черкасах, тому що загинув Ігор Момот, то якраз з того вечора я спостерігав і чув на всі Черкаси, як святкували там в одному із закладів.
Не будемо називати якому.
Так, звичайно. Але це трошки було прикро.
Дякую.
Прикро усвідомлювати, що люди, ну, не розуміють всієї серйозності і немає навіть якогось такого людського співчуття, солідарності.